Щиро вітаю! Рада знайомству! Я Ганна Ситник, психологиня-консультантка соціального проєкту «Разом», сертифікована ведуча психологічних трансформаційних ігор, фасилітаторка освітнього проєкту для підлітків Mental Track, членкиня низки психологічних асоціацій. Я переконана, що робота психолога та клієнта у спільному полі взаємодії за умов конфіденційності, прийняття, безоціночності може допомогти побачити проблему під іншим кутом зору та стати поштовхом до необхідних змін. У роботі я керуюся кредо «Роби те, що можеш, з тим, що маєш, там, де ти є». Саме з вірою в те, що кожна людина може стати митцем свого життя, я обрала професію, яку обожнюю. Я працюю під обов'язковою супервізією, інтервізією та маю кількарічний досвід власної психотерапії. Щоб бути адвокатом своїх клієнтів, на сторожі їх інтересів, виборів та цінностей. Хто не жив посеред бурі, той ціни не знає силі, казала Леся Українка. Адже саме через подолання труднощів ми плекаємо свою силу. Тож я готова бути поруч з вами на вашому шляху до себе та власної життєвої стійкості. Звертайтесь.